Всім привіт! Є така проблема в Лада Каліна 1, як те, що у них магнітола не виключається від замка запалювання. Тобто там немає провода ACC. А там з заводу ось на фішці йде ось <laughs> просто перемичка. Там, де має бути жовтий провід і красний. Через це я буду ось ставити таку кнопку. Вона ставиться тут. Ось. Купив я для неї фішку, повиймав всі піни. Ось, і поприпаював от такий от провід. Ну і тепер зараз треба зняти панельку. Щоб її зняти, треба ось ці дві заглушки зняти, їх можна з середини витолкати якоюсь отверткою. Або можна їх акуратно піддіти. Ну, зараз побачу, як піде. <laughs> Як знімлю, все покажу. Спочатку просто тут два болта відкручується і панелька вся виходить. Треба тільки познімати ці всі крутілки. Крім крутілки швидкості, вона не потрібно знімати. Ось знята панель. Тут йде ось така фішка. Це задній обогрів дзеркал. Тут нижніх два провода. Оцей мінус, цей плюс. Там А і Б. Позначення, схема буде викладена на фото. Тепер беремо наша фішка і звідси два провода. Я, щоб довжину підібрати, взяв, поки що закольцював якби. Зараз підберу довжину, спаяю і покажу, як воно буде виглядати. Тепер можна вже просто ставити кнопку. Ось в це місце. Заглушку я вже витягнув. Кнопка просто бере і защолкується. Тепер все спаяне. Колодка включення заднього підігріву стекла на місці. Від неї йде провод, іде, іде, іде. Приходить на кнопку, потім цей же провод іде, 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 іде. І приходить на колодку до магнітоли. Тепер включаємо запалення. Габарити світяться. Давайте я виключу світло, щоб було видно, що вони світяться. От. Тепер включаємо цю кнопку.
І загорається магнітола. Так, включаю обратно світло. Так, магнітола тут. Давайте включу. Так, не ту кнопку жму. Так, робить, робить, робить. Нажимаю на кнопку. Все, магнітола не робить. Тепер лишилося це все зібрати на своє місце. Підсвітка робить, магнітола робить, акумулятор не їсть. Магнітола стоїть, панель стоїть. Включаємо магнітолу, не робить. Включаємо кнопку, включаємо магнітолу, робить. Це вона запустилася. Щоб її включити, треба нажати разок. Тепер виключаємо. Все, готово. Підсвітка працює. Включаємо, магнітола запускається. Виключаємо. Магнітола не робить. Тепер в Каліні не буде сідати акумулятор від магнітоли. Дякую, що подивилися. До побачення.